На шість-сім гривень за останній місяць зросли ціни на пальне. Початок серпня і ціни на стелах А З С знову збільшуються. Такі новини зовсім не тішать водіїв. Олексій уже понад двадцять років за кермом. Авто використовує для роботи. І підвищення цін на бензин чоловік уже відчуває.
Ну, поднялась пятьдесят пятьдесят пять гривен. Ну, по городу семь литров берет. Так, конечно, по кошельку бьет. Экономия простая, меньше ездить. А так, ну как можно сэкономить? Надо новую машину покупать.
Дмитро заправляє авто дизпальним. Щоб заощадити, вмикатиме спеціальний режим – економічний режим водіння.
Буває так, що я е, проїжджаю в день тисячу кілометрів, а буває так, що це п'ятдесят кілометрів. Ми можемо очікувати тільки подорожчання. Ну, ми ж маємо ситуацію з доларом, курсами і так далі, тобто це зрозуміла ситуація.
А от Андрій має свій варіант економії. Їздить на моноколесі.
И если мне, мне проехать небольшое расстояние, то я беру, беру это колесо и поеду на колесе. Экономия бензина. Вот моноколесо. Ага. Очень удобно.
Ціни зростають головно через повернення до воєнних податків на пальне. Ставки зросли ще з першого липня, але одномоментного підвищення до десяти гривень на літрі не відбулося.
Липень був насправді досить спокійним. Ціни зросли на бензин, дизпальне на чотири гривні всього. Сталося це завдяки дуже гарним запасам, які створили компанії у червні та у травні. Деякі великі мережі привезли у червні двомісячний запас своєї реалізації. І, відповідно, це обсяг з колишнім низьким податком. Відповідно, він дозволив протягом всього липня торгувати і не форсувати, скажімо так, підняття цін.
Далі пальне дорожчатиме ще й через підвищення вартості нафти на світовому ринку.
Після такої піврічної паузи, я би так сказав, такої стабільності цін на низьких рівнях, знову вони пішли вгору, і буквально за липень ціна на нафту зросла з сімдесяти п'яти до вісімдесяти п'яти доларів за барель, тобто більше ніж на десять відсотків. Аналогічним чином зросли ціни на нафтопродукти. Якщо казати в гривнях, то бензин, дизпальне отримали імпульс новий десь теж у п'ять гривень на літр.
Нині бензин в середньому коштує від сорока дев'яти до майже п'ятдесяти двох гривень. За прогнозом Сергія Куюна, до кінця серпня буде до п'ятдесяти шести гривень. Так само зросте і дизель. Літній стрибок цін на пальне призведе до подорожчання харчів, але незначного, бо доставка собівартості продтоварів становить не таку значну частку, каже економіст Ілля Несходовський. А от зростання вартості квитків на перевезення згодом можна чекати.
Є бізнеса, які дуже сильно над цим підв'язані. Це, відповідно, ті, які займаються перевезенням вантажів, пасажирів. Вони можуть переглянути свою стратегію і, відповідно, дивлячись про те, що так як у них якраз у структурі собівартості перевезень палива відіграє важливу роль, то в цьому випадку, можливо, якраз в цьому сегменті зростання цін і відбудеться.
Ну а хто почувається впевнено, то це водії електрокарів. Їм цінниками на А З С можна не перейматися.
По гаманцю не б'є. От зараз мені заправитись на п'ятсот тридцять кілометрів вийде десь чотириста гривень.
Каріна Шевченко, Микола Довгий, П'ятий канал.